Всім привіт! В цьому відео покажу свій Volkswagen Touareg першого покоління, рестайлинг, 2007 рік, 3.0 дизель, БКС мотор. Стейдж перший, достатньо бодра машинка. В такому вона стані зараз. Є проблеми по лакофарбовому покритті. Тут лак позлазив на задній кришці, далі тут є момент. Ну і на капоті, на бампері теж є такі самі проблеми. Тут найбільше злізло праве крило. І в такому стані бампер. По салону машинка непогана, шкіра тут добра, зношується не дуже. Єдине, що тут є такі моменти. Часто цю вставочку перешивають, але я цим не став займатися. Туарег без пневми. З ручкою тут такий момент є, вона відходить трохи. Часто ці ручки виривають, вже в другому поколінні їх замінили на отаку ручку, більш надійну. Два комплекта ковриків для того, щоб тут не попадала сюди вода, не було влажно, тому що тут йде проводка і часто вона гниє. Я до цього уважно відношусь, щоб цього не сталося. Такий руль в такому ж стані нормальному. Детально покажу. З лівої сторони чуть більше протертий, з правої він майже ідеальний. Тут це виглядає отак. Хто не в курсі, от на цьому місці йде регулювання пневмою, якщо є в Туарега пневма. У мене тут пневми немає, відповідно тут просто заглушка. Підлокітник. Далі він може їздити отак, якщо я нажати. Також отут він відкривається. Включилась магнітола. Спочатку загораються всі прилади. Нажимаю на гальмо, роблю просто оберт. Оце так нормально заводиться Туарег. Трошки прокручує, він робить так, як ніби трактор. Тух-тух-тух виходить, і він заводиться. Також тут є карманчик зручний. Далі тут йде для очків місце, для окулярів. Тут також дзеркало.
Те ж саме. Також тут круто зроблено, що можна переміщати оці козирки. Якщо сонце світить, допустимо, тут, то можна відкрити два оцих козирка. Прикольно зроблено. Тут все саме звичайне, немає вебасто. Часто тут розміщується також вебасто. Світло в салоні. Все працює. Тут, значить, світло спереду. Так. Магнітола звичайна, клімат-контроль. Регулювання мені тут трохи не подобається. Тут потрібно регулювати під себе, наприклад, і під пасажира. Якщо авто нажимаєш, то воно все одно не регулює. Що стосується салону, то тут все інтуїтивно зрозуміло. Це вся частина, це магнітола. Підігрів передніх сидінь, лівого переднього сидіння. Тут є скільки там 4, 5 положень. Така крутілочка. Те ж саме з іншої сторони. Така крутілочка. Підігрівається сидіння добре. Це кнопка, яка відповідає за те, щоб відключати парктроніки. Коли, наприклад, їдеш там по лісі і близько розташована якась трава чи будь-яке, і воно постійно пищить. Це хороша кнопка. Ну, відключив і поїхав. Так, тут обдуви на лице, на скло і на ноги. Можна їх включати всі разом. Тут обігрів скла. От, наприклад, коли я сідаю в непрогріту машину, вона тільки трохи прогрівається, стікла ще мокрі, я нажимаю Max і дуже гарно все обдувається. Що стосується мінусів, то у мене було таке, що оця частина скрипить, коли їдеш по якихось ямах. Напевно, це дуже легко лічиться, але деколи воно дребежить. Кажуть, що в Таурега все дребежить. Ну ні. Дребежать тільки, ну, от такі моменти. Десь цей пластик, може, я не знаю, там проклеїти треба краще. Також мені не подобається то, як виконаний поріг. Коли ти вилазиш, виходиш з машини, часто чіпляєш штанькою тут і пачкаєшся. Наскільки знаю, в другому поколінні це вже виправили. Дуже крутим плюсом цієї машини є відкривання оцього скла багажника. Тако відкрив, там кинув, що треба, і все. Тут йде також шторка.
Так. Це дуже зручно, як на мене. Не треба повністю відкривати задню кришку багажника. Ще часта проблема таурегів таких — провисання дверки. Це дуже замітно по стикові. Якщо тут просівша частина, а тут вище цей молдинг, значить дверка просіла. Але у мене вже все нормально, того що я цю проблему лікував. Тут ви можете побачити підставлену пластину сюди, під низ, для того, щоб дверка закривалася рівно і ніде не терла. Все це через те, що дверки важкі. Що стосується дзеркал, то тут теж все не так якось однозначно. Оці поворотники в мене чогось потіють. Також в них потрапляє вода. З іншої сторони все дійшло до того, що я просто просвердлив дірочку, щоб вода витікала. Бо якщо вона не буде витікати, то відповідно зимою вони лопнуть. Може через те, що вони просто стоять не оригінальні, а може це така конструктивна особливість, не знаю. Що стосується задніх сидінь, то вони прохладні, кожа груба. І виходить, що немає підігріву. Тому я от придбав і постелив от таку накидку. Також тут є підлокітник. І далі тут йде чехол, я так розумію, для лиж. Тобто він розкладається і можна лижі запхнути сюди і все. Також тут підлокітник розкладається. Все надійно, добре зроблено, гарно. Всі ці сидіння складаються також. Можу продемонструвати. Сюди дергаєш і все. Але мінус їх в тому, що вони не регулюються. Тобто ця спинка, вона так стоїть і не регулюється. В новіших поколіннях вона вже регулюється. Також в мене є от така проблема, ці дефлектори діти ногами поламали. Але в цілому задній ряд сидінь просторний. Ми от з друзями навіть їздили шестеро в подорож. Тут четверо чоловік сідаються спокійно, але правда вони такі худенькі були. І тобто машина широка, зручна. Місця тут дуже багато. Після того, як пересідаєш з якоїсь іншої машини, дуже зразу це замічаєш. Нічого не дребежить, не тарахкотить. Все тут зроблено достатньо якісно. Також забув показати ще оце місце. Тобто тут йде попільничка і прикурювач.
Але я не користуюсь нею. Також прикурювач там один, є отут ще один. І також ще в багажнику є один. Є також комплектації Туарегів, де прикурювачів набагато більше. Там їх десь 5. Наскільки я знаю, часто ламаються моторчики і кришки баків. У мене вона теж зломана, тобто вона не закривається і відкривається таким чином. Резина в мене встановлена літня, вона майже зношена. Це останній сезон на ній катаюсь. Є зимня нова. А так, що стосується автомобіля, то мені не подобається те, що дизель довго прогрівається, відносно довго. Тобто, якщо завести і зразу поїхати, треба проїхати кілометра два, щоб стрілка, яка показує температуру, почала підніматися. Якщо ви використовуєте автомобілі для коротких поїздок, я би подумав би над цим, чи варто вам купляти Туарег для того, щоб їздити на роботу, до якої туди 3 км і назад 3 км. Бо машина буде просто не прогріватись, а при такому розкладі вона буде їсти літрів 14, а може і всіх 15 зимою. А в цілому розхід десь 11-11,5 літрів на 100 км. І я вважаю, що для 3-літрового двигуна це приємлемий розхід.